Так, подивимось. Так, так, розділ перше вересня, підрозділ чарівники. Так, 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 так. Ага. Для того, щоб потрапити у казкову країну знань, нам знадобиться справжній чарівник.
Третій воєнний першовересень у Харкові. Попри масований ракетний обстріл міста росіянами у перший день осені, свято для дітей таки встигли провести. В укритті під землею для більш як сотні тисяч школярів Харкова, які нині далеко від дому і які продовжують жити у прифронтовому місті, а це п'ятдесят три тисячі учнів, пролунав першовересневий харківський шкільний дзвоник.
Дуже важливий день, бо наші діти сьогодні, незважаючи на жахи війни, йдуть до школи. Хтось піде до метрошколи, хтось піде до справжньої школи, яку ми побудували під землею, бо, перш за все, це безумовна безпека наших дітей і вчителів. Хтось буде навчатися дистанційно, але все одно Харків розпочинає навчальний рік.
Театралізоване казкове дійство до свята знань за участі дитячих та інших колективів Харкова важливе як для молодших школярів, так і старших, у яких війна забрала класні парти і живе спілкування з однолітками та учителями. Уроки, перерви через монітори ноутів, планшетів, гаджетів – це нинішня реальність для переважної більшості харківських учнів, бо лише п'ять тисяч вісімсот дітей Харкова у вересні зможуть піти до класів у підземних школах та в інших освітніх безпечних майданчиках міста. Для старшокласників вісімдесят другого ліцею навчання продовжиться дистанційно, тому навіть такі короткі зустрічі для них важливі.
Хотілося б провести випускний рік у школі разом з усіма. У нас не було тих років шкільних, які запам'ятаються усім надовго, і ми б хотіли насправді провести цей час разом усі.
Дуже сумуємо за тією шкільною атмосферою, за тими роками, які ми проводили в школі, коли ми були разом, і справді відчувалася оця справжня шкільна атмосфера.
Вам обіцяють щось?
Нам не обіцяють, але ми щиро віримо, що настане той день, коли ми всі прийдемо до школи, і оте життя, а воно ніби поновиться, але буде точно вже краще, і ми вже будемо сильніші.
Дуже сподобалося це шоу, тому що це вдохновило багатьох людей продовжити свою учобу, типа не унивати, не сумувати. І хочеться поскоріше, щоб все це закінчилося, і повернутися до школи, займатися з друзями, вчителями.
Мама першокласника Сашка, який навчається у тридцять п'ятій гімназії, каже, що також хотіла, щоб її син учився за класною шкільною партою, але перспектив очних уроків поки немає.
Наша школа тридцять п'ята, вона, на жаль, повністю зруйнована. На початку війни був туди приліт, та цієї на, навесні був приліт С триста, школа зруйнована.
Тому ви зараз будете вчитися вдома?
Онлайн, на жаль. Дуже на жаль, але...
А метрошкола для вас?
Ну, туди важко потрапити, ми намагалися і в метрошколу, і підземну школу. Дуже багато бажаючих, туди складно потрапити.
У мене це вже не перша дитина, у мене ще три, троє. Вони теж всі школярі, як би. В принципі, все задовільно, я б сказала.
<laughs> Ми просто прийшли, подали документи та е, нам так от сказали, що будемо навчатися в метрошколі два дня. І все. Ми були вже в метрошколі, їй дуже сподобалось там. Харків, рідне місто, ми знаходимося вдома. Нам найкраще знаходитися вдома.
Для харків'ян, які зробили вибір залишитися з дітьми у Харкові, місто обіцяє до кінця року облаштувати більше безпечних шкіл.
Сьогодні ми будуємо три школи: це Шевченківський район, це Основ'янський район і це Новобаварський район. Тому будуємо їх за власні кошти і будемо робити все можливе, щоб наприкінці осени діти мали можливість вже піти і сісти за парту.
А поки друге вересня заняття в класах розпочнуть на шести станціях метрополітену у першій новозбудованій підземній школі та сто сімдесят третьому ліцеї, де є відповідне укриття. Галина Половик, Михайло Будилко, агенція новин «Громада Груп».